Крок перший. Радикальне скорочення державного апарату. В країні, в якій майже в половину скоротилося населення, треба прибирати таку кількість чиновників, які сидять під бронею і нічим, крім корупції і бюрократії, не займаються. Ми вважаємо, що скоротити наш державний апарат на всіх ланках управління треба радикально. 80%. Саме так. Це ефект бабусі в метро. Пам'ятаєте бабусі, які продавали в касах для нас жетони? Якщо б ви спитали бабусі, чи потрібна вона в метро, вона б сказала вам: без мене метро не буде працювати. Але час пройшов, бабусі там в метро більш не потрібні. Це стосується більшості чиновників. Для управління державою, особливо коли треба економити на процедурах і на утриманні держапарату, більшість чиновників не потрібна. У нас зараз відсутнє 5 міністрів в міністерствах. Ви це відчуваєте в своєму житті, що їх немає? А міністерства продовжують жерти наші гроші на утримання величезного апарату. Так, звичайно, управління в державі потрібно, але воно потрібно мінімально. У влади після скорочення чиновників утвориться величезний потенціал для мобілізації. Крок другий. Виділити 3 роки перехідного періоду, в якому треба зробити ротацію. Ротацію тих, хто сьогодні працює в держорганах, на тих, хто повинен за 3 роки прийти і працювати там. Замінити сьогоднішніх чиновників повинні ветерани і волонтери. Люди, які пройшли службу на фронті, пройшли бойові дії, пройшли свій тест на державність, і волонтери, які працювали на нашу армію і мають на це документальне підтвердження з військ. Таким чином ми будемо мати справжню еліту, якої зараз нема у владі. Люди, які показали, що вони готові жертвувати своїм життям заради України. Люди, для яких гасло «Україна понад усе», на відміну від звичайних громадян, є принципом життя, мають право бути нашою елітою і працювати в державних органах управління. Крок третій. Відмінити примусову мобілізацію, замінивши її на добровільний рекрутинг. Повірте мені, в Україні і за кордоном знайдеться багато чоловіків, які бажають своєю професією зробити війну, військову справу, які готові воювати. Але для цього треба забезпечити їм чималі гроші, бо це ризикована річ, дати стартовий пакет з грошей на їх рахунок, В разі поранення або загибелі такого контрактника його сім'я не залишиться без грошей, дати різні пільги, гранти на освіту або для військового, або для його дітей, гранти на підприємництво, якщо він хоче після відставки з армії і цим зайнятися, підвищену пенсію і багато ще чого можна дати. І повірте, у вас знайдуться рекрути, які цим займуться. ТЦК треба розпустити. Там багато є кремезних чоловіків, які відловлюють цивільних на вулицях, їх місце на фронті. Треба, щоб вони воювали. Це стосується і поліціянтів, які ходять по 5 чоловік і перевіряють документи у звичайних громадян. Сьогодні особисто таких зустрів на Хрещатику. Крок четвертий. Зміни в армії. Сьогодні в армії і в силах оборони більше мільйона чоловіків. Чому не можна забезпечити ротацію тим, хто воює? Треба прибрати штабну бюрократію, зробити кадровий аудит, прибрати з армії всіх, хто заважає там воювати, змінити сам принцип командування армією, підвищення і нагороди командири, які допускають втрати особового складу, не повинні мати. Вони повинні мати розслідування. Кожна загибель українського воїна – це привід для розслідування. І командири, які дозволяють собі втрачати особовий склад, не повинні йти на підвищення і отримувати зарплати. А потрібно, щоб вони понижувались в званні і розуміли, що від того, як вони бережуть наших воїнів, багато чого залежить в їх кар'єрі. Треба відходити від радянської військової школи, коли воюють гарматним м'ясом, особистим складом, солдатами, піхотою. Сьогодні треба воювати якісним управлінням, технічним оснащенням, дронами, ракетами і роботизованими системами, які починають з'являтися сьогодні на нашому фронті. Крок п'ятий. Треба повністю змінити підхід до бюджету. Я в своїх відео казав, що ми на мирне життя сьогодні витрачаємо грошей в 2 рази більше, ніж на оснащення армії. Країна, яка воює з ворогом, який вирішив нас повністю знищити, не може дозволяти собі таку розкіш. Хто б там що з економістів не казав. Сьогодні треба витрачати на армію 80%, а на мирне життя залишити тільки те, що є критичним. Електрика, вода, інші Витрати, без яких просто неможливо жити. Повірте, громадянське суспільство такий підхід підтримує. Ми заради перемоги потерпимо без комфорту тут, в тилу. Тил повинен працювати на фронт. Крок шостий. Економіка. Давайте вже переведемо її на військові рейки. Підприємства України і підприємці повинні виготовляти зброю і працювати на армію. Для цього треба великий пакет держзамовлень. Він повинен з'явитися, повірте мені. Українці багато чого можуть виробляти для армії самі. Потрібне держзамовлення, гроші і кредитування Нацбанком на мінімальних відсотках. І тоді не треба буде ходити по світу з протягнутою рукою і просити у наших союзників зброю. Багато чого ми можемо зробити самі. Подивіться, будь ласка, досвід того ж Ізраїлю, який все життя воював і до 70-х років не мав підтримки своїх союзників. Україна повинна виробляти зброю самим. Для цього повинна запрацювати економіка. Треба прибрати втручання силовиків і податківців в справу таких підприємств. Податки можна збирати автоматично через банківську систему. Нам потрібна вільна економіка, яка здатна під час війни забезпечити нам перемогу. І останній, сьомий крок. Відкриємо кордони. Не може бути Україна концтабіром. Повірте, якщо у нас будуть відкриті кордони, то чоловіки не тільки будуть виїжджати з України, а ті, що виїжджають, свій шлях обрали, ви все одно їх в армію не затягнете. Але вони будуть і приїжджати, їздити до своїх сімей, які є сьогодні біженцями, повертатися назад, не боятися нашої держави, де нема свободи. І ще одне. Прикордонники, які охороняють наші західні кордони, потрібні в армії. Давайте домовимося з нашими партнерами європейськими. Вони будуть охороняти наші кордони і будуть це робити добре. І митники теж. Це в основному чоловіки призовного віку. Їх чекає армія. А митний контроль можуть робити наші європейські партнери. Причому будуть робити це без корупції. І так, коротко про референдум 7 кроків. Про кожний крок. Крок перший. Тотальне скорочення державного апарату. Крок другий. За 3 роки замінимо державний апарат на волонтерів і ветеранів. Якщо не служив, працювати у владі не маєш права. Крок третій. Змінити примусову мобілізацію на добровільний рекрутинг по контракту. Крок четвертий. В армії потрібні зміни. Радянську школу, коли воюють піхотою, танками і артилерією, треба поміняти на сучасний підхід у війні. Воюємо якісним військовим управлінням і новітніми технологіями, дронами і ракетами. Крок п'ятий.
Основні витрати бюджету на оборону. Не стадіони, не благоустрій. Витрачаємо все на обороноздатність країни. Тил живе заради фронту. Крок шостий. Запускаємо військову економіку. Українські підприємства і підприємці можуть собі дозволити виготовляти велику кількість зброї. Фронт чекає від нас мільйони дронів. Це треба робити. Ми можемо виготовляти більшість з того, що потрібно армії, а не тільки вимагати це від наших союзників. І крок сьомий, останній. Україна не концтабір. Треба відкрити наші західні кордони. А хай їх охороняють європейські митники, європейські прикордонники. Наші хай ідуть у армію. Я хочу, щоб ви підтримали ці пункти.